Багато психологів, лікарів, вони насправді прийшли в цю професію через те, що мали, образно кажучи, сверблячий біль невирішених проблем. Когось це були прищі, і людина стала там геніальним дерматологом. Лікарка-косметолог, якої не береться ботокс, там вигадала якісь там інноваційні способи боротьби з зморшками. Психологинею стала жінка, яка дуже класно навчилася витримувати якісь важкі стани, невизначеність, не впадати в депресію, пройшла важкий якийсь шлях. Дуже багато історій успішних людей, які пройшли злидні, випробування, різні прояви нещастя. Це так званий феномен раненого цілителя. І це той випадок, коли дійсно ця людина потім вдячна тій проблемі, яку вона мала. Тому що ця проблема сформувала її професійну, як то кажуть, ідентичність. Так? Вона її туди чи його привела. Є така книжка, так? «Возлюби хворобу свою», так? Так і тут. Тобто іноді якась наша проблема, вона робить нас. Чому так? Тому що біль невирішених проблем – це надрив, такий певний надрив. Це дає енергію дослідження, це ставить складні задачі. А якщо людина дослідник за своїм покликом, то дійсно це шлях до великих надбань у тій сфері, в якій вона навчиться спершу себе лікувати, а потім вже зможе ділитися цим з іншими. Напишіть, будь ласка, чи знаєте ви такі історії, чи, можливо, самі пройшли такий шлях. Підписуйтеся, ставте лайки, звертайтеся на особисті консультації. До зустрічі!